Ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь. Христос рождається, славімо Христа. Любі молільники, браття, сестри, любі наші спільночани, усі, хто сьогодні разом з нами молиться і спішить на нашу спільну співану молитву Вервиці, де ми прославляємо Господа, де ми молимося до Пречистої Діви Марії, де ми сповняємо Божу волю, яка дана нам з висот неба. І сьогодні зранку, коли ми читали Боже Слово, ми чули Слово, про яке казав нам і говорить нам Спаситель світу, посилаючи своїх учнів і апостолів подвоє, де вони ходили і проповідували Євангелія правди, Євангелія Воскресіння. І казав такі слова: <clears throat> до якого б дому ви не ввійшли, там перебувайте. І коли господар, господиня цього дому приймуть вас, то їжте і пийте в цьому домі, що покладено перед вами, бо кожен слуга, кожен працівник вартий своєї нагороди, і благословіння своє залишіть в цьому домі, щоб це благословення наповнювало цей дім достатком, добром, любов'ю і миром. Коли ж не приймуть вас у цьому домі і не відкриють вам двері, то не входіть до цього дому, а навіть порох своїх підошов обтрусіть, щоби це було на їм свідоцтво, і коли прийде час, Господь покличе судити живих і мертвих, то цей дім, який не пустив благословення Господнього, йому буде гірше, ніж тому домі, що було в Содомі і в Гоморі. Почуйте ці слова і ще раз, і ще раз прочитайте Євангеліє сьогоднішнього дня, і ви багато чого пізнаєте і зрозумієте через те, що насправді у Господа є одна правда. Іншої правди не буває. Бо ми часто любимо говорити про свою правду, яка в кожного з нас своя. А це все лукавство, це неправда. Саме одна єдина правда – Бог – це любов, а любов – це Господь. Іншої правди немає, ніколи не було і не буде. Тому кожен з нас повинен розуміти, що всі ми прагнемо і стремимо до того вічного життя. І сьогодні цей день не є винятком, ми його прожили з волі Божої, зустрілися з тими людьми, з ким ми зустрілися, благословили тих людей, які зустріли це благословення. Інших не благословляли, бо вони не чекали і не зустрічали того благословення, бо не потребують, і це їх вибір.
і Бог їм суддя. Тому сьогодні ми знову на молитві, ми знову разом, <laughs> ми знову втомлені і щасливі, але ця втома обернеться в радість через те, що ми несемо добру новину, ми несемо Євангелія правди, Євангелія Воскресіння. І тому дякую всім родинам, всім рідним, близьким, діточкам, приятелям, друзям, які сьогодні були поруч, і ми разом творили ту велику спільну родину, де ми знову і вкотре прославляли Господа. Зараз ми наче підсумовуємо цей вечір, і там, де ми сьогодні відвідували родини наших вірних, вони чули і знали, і знають, що я спішу, щоби не баритися, але щоби теж помолитися разом. І я дякую всім, хто молиться зараз і хто сьогодні був разом зі мною у тому йорданському благословенні. Тому молімося щиро і запрошуємо на молитву всіх, кого тільки маємо нагоду. Слава тобі, Господи, слава тобі, Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниці благ життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа, Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого, перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків. В єдину святу Соборну Апостольську церкву і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш перший десяток, наша спільна молитва, наше Боже Слово в прославленні Небесного Отця. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. <clears throat> Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. <clears throat> Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 <clears throat> Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим.
І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш другий десяток, наша спільна молитва, подяка Господеві. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. <clears throat> Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молімося, наш третій десяток, молитва за наше воїнство, за поранених, полонених, пропавших безвісти наших героїв. Молитва за родини, батьків, рідних, близьких, дружин, дітей, чоловіків, всіх, хто сьогодні разом з нами в молитві за наше воїнство, за нашу перемогу, за мир справедливий, за взаємне молитовне єднання, і щоби сьогодні кожен з нас з глибокою вірою і великою надією уповав на Господа і був разом присутній у тій великій боротьбі за волю і незалежність української народу, української нації.
Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. <clears throat> Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш четвертий десяток, молитва за родини, за сім'ї, за всіх наших хворих, немічних, онкохворих, прикутих до ліжка, вдів і сиріт, самотніх, одиноких, подорожуючих і тих, що в чужині далеко. Молитва за всі наміри місяця січня, які кожен собі склав перед Богом і має у своєму серці. Молитва за всі намірення, які сьогодні під час вервиці ви складаєте, ті, що записуєте, ті, що промовляєте, ті, що тримаєте у своєму серці. Нехай молитва за дітей, за молодь, за подружні пари, за плодоносящих, за дітонародження, за тих, що отримали ту Божу ласку, нехай дасть достойне плекання, виховання віри і благословіння для наших сімей і для наших родин. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. <clears throat> Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас разом. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш п'ятий десяток. Молитва за єдність українського народу, молитва за соборність українського народу. Сьогодні День Соборності, День Злуки, тому щиро вітаємо Божий люд український з тим днем, днем, коли ми пам'ятаємо, що і тоді, і сьогодні Божі українські люди хотіли і прагнули того єднання, не хотіли, щоб їх роз'єднували, щоб сплітали інтриги, провокували брат на брата. І все це відбувалося тоді і відбувається сьогодні. Тому молімося щиро, щоб бути, передбачати і бути достойними у своїй історії на знаменуванні українського народу, щоб ми єдналися, щоб ми покаялися в своїх гріхах і немочах, щоб ми прямували стежиною до вічного спокою і спасіння.
Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, <clears throat> помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Уповання наше Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш Дух Святий, Тройце Свята, Боже наш, слава Тобі, Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, <clears throat> так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословення всемогучого Бога, Отця, Сина і Святого Духа, нехай зійде і буде разом з вами. Любі молільники, браття, сестри, дякуємо Богові, дякую вам за спільну молитву, за своє і власне ваше терпіння, яке маєте, і десь розумієте, і десь входите в ту історію життя кожен.
Тому дяка щира кожному за спільні молитви. Дяка за підтримку наших героїв, яким ми стараємося допомогти. Дяка велика нашим спільночанам і молільникам, які почули моє прохання і активно долучаються до приготовлення стрітинських свічок для наших воїнів, для наших одиноких, для наших сиріт, для наших родин військових. Тому дякую вам за те, що ви дуже активно долучаєтеся до жертовності і щоби ми достойно мали вощину, мали гніт і вміло і вправно зробили для наших героїв свічочки, їх освятили і відправили для наших бійців, які, запалюючи в окопі цю свічку, пам'ятають, хто її робив і чиїми руками вона при-, принесена до них. Тому дякую вам щиро, ви великі, великі молодці. Дякую щиро кожному, хто складає свої наміри, як за живих, так і за померлих, у всіх інших наміреннях, хто долучається до молитви на місяць січень, хто допомагає нашим героям і тим, що в потребі. Тому всіх щиро обіймаю і благословляю в ім'я Ісуса Христа, очікуючи на вашу підтримку, бо вона продовжується, тому чекаю на ваші молитовні наміри і на ваші діла милосердя для всіх потребуючих, головно для наших захисників і захисниць. Всім спокійної ночі. Христос рождається.